Слава Ісусу Христу! Я хочу вас запитати, чи можна ходити на цвинтар у неділю чи свята, бо сьогодні хлоп кричав, що на цвинтар не треба ходити. Дякую вам щиро. Та я чув такі приписи, що <clears throat> ну, тут, особливо на Сході, тут цих приписів, Господи Боже. Одні кажуть, що тільки три рази в рік можна ходити на цвинтар. Решту не треба, знаєш, тому що <laughs> не знаю чому, не буду видумувати. Але я коли перший раз тут почув, знаєте, про після похорону, каже, ну завтра ми пойдемо будить, так вам треба заходити? Я такий стою, кажу, кого будить і куди заходить, розумієш? А то вони йдуть на цвинтар на другий день після похорону будити мерці. І я думаю, <laughs> я би хотів на тось подивити. Думаю, цікаво, як вони там тут будять. А вони як будять? Вони беруть пляща з собою, горілки, беруть якусь закуску, приходять там на могилу і будять померлого. То, що я розказував, знаєш, мертвий лежить, вже не може ні їсти, ні пити, а вони стають над ним, знаєш, наливають 100 грам, ще п'ють, потім закусують, а він сидить і дивиться. Ну, ви смішні? Будіть. Так само, як не ходити, бо тому що там не ходити. Я проти того, щоб кожен день ходити на цвинтар. Я проти того. Я навіть проти того, щоб кожен день ходити на роботу. Бо мусить бути вихідні, бо як не буде вихідних, то з людини нічого не буде. Людина повинна в міру працювати, в міру відпочивати. А похорон, той похорон, а на цвинтар ходити, ну, принагідно. Ну, що, по крайній мірі, щоб як хто-небудь прийшов і подивився на якусь могилку і каже, так, тут люди живі, поприходять. Пам'ятник повтираний, не в порохах. Бурянів нема, все сполені, бурян сполений. Квіточка стоїть не свіжа, але бачу, що недавно хтось її поставив. Ну так видно, що люди живі лишилися, той помер, а живі лишилися. А то не раз приходиш і на могилі най Бог борони. Знаєте, так якби якийсь закинутий цвинтар. І тому треба ходити на цвинтар. Треба. Зимою менше, літом частіше, бо буряни ростуть і так далі.
Так, слава Ісусу Христу! На цвинтарі я пішла помолитися, а мама на маму, а дитину на дитину і на бабу, а він мені каже: лишіть мертвих у спокої, і чому не можна ходити на цвинтар? <laughs> Та то якийсь смішний чоловік там. Ну. Лишіть. Бо тому що, знаєте, вони собі там <clears throat> газдують на тому цвинтарі. Я, до речі, перший раз побачив тут на сході, що на цвинтарі курять. У нас ніхто не їсть на цвинтарі, ніхто не курить на цвинтарі, ніхто тим більше не п'є горілку. Навіть хлопці ті, що там у нас заливають, ну, під пам'ятник заливають постаменти, там щось копають, щось роблять. Так вони на перекур йдуть за межі цвинтаря. Тим більше з'їсти, пити по 100 грам і закусити. 100% йдуть за межі цвинтаря. А тут на самий, ну, під час самого чину похорону люди збоку можуть стояти і курити. Прямо під час відправи. Ну, я ж не буду казати кінь дзигар. Най собі курить. То потім йому буде встидно і перед покійними, перед живими, і перед самим Господом Богом. Не через те, що курить, а через те, що проявляє непошану. Та кури собі ті хочеш, би тобі зверху комин виріс, аби тобі димар йшов згори з тебе. Але має бути повага до обряду.